Мікс дитячого одягу Lupilu. Такий велюрочка, костюмчик дуже класний, м'якесенький. Набір ботичків на довгий рукавчик. Ось такі йдуть регланчики в рубчик. Також такий костюмчик. Це йде така водонепроникна на флісику. Світловідбиваючі елементи. Ось таким білизна, маєчка, трусики. Така також іде на флісику. Регланчики в рубчик, комбінезончик, йде набір білизни, трусики, маєчка, регланчик. Такі котонові з підкладочкою. Такі нічні сорочечки дуже класні. Регланчики, набір маєчка, трусики, реглан, ось такий теплесенький костюмчик, лосинки, регланчики, білизна, шкарпеточки, спортивні штанішки, такі теплесенькі на флісику колготочки, ось така теплесенька трикотажна кофточка, білизна, трусики, такий набір маєчок, ось такий набір маєчок, трусики, худі, набір трусиків, боксерочки, спортивні штанішки, боді, ось така футболочка, білизна, ось такий костюмчик, декілька футболочок, реглан на довгий рукав, ось такий регланчик, така пов'язочка, такий набір іде футболочок, такий теплесенький реглан, ось такий теплесенький в рубчик регланчик, добре тянуться, лосинки, регланчики, худі. Такі дуже класні штанішки, тут такі м'якесенький мікровельветик, тут така зручна посадочка, також резиночка, дуже вони такі зручні в школу, на прогулянку, така сорочечка, також такі джинси, м'якенький джинс, така теплесенька кофточка. Такі штанішки йдуть в повторах, але різна вікова категорія. Ось такий м'якенький джинс, такий також дуже класний джинс. Така розширена донизу йде моделька. Так, шкарпеточки, ось такий костюмчик, кофточка, шкарпеточки, такий теплесенький чоловічок, такий теплесенький халатик, Ось така сукня дуже класна, м'якесенька, така шапулька, серединка флісик, регланчик, чоловічок фліс, світшотик ось такий теплесенький, баєчка, ось такі теплесенькі кофточки, білизна, шкарпеточки, регланчик, піжамний набір, ось такий костюмчик, такий теплесенький чоловічок, худі, набір футболочок, така теплесенька кофточка, регланчик, рубчик, ось такий реглан, піжамний набір, сукня, фліс чоловічок, така також кофточка теплесенька, та була 12-18 місяців. Ось такий набір іде лосинок і 152 курточка теплесенька.